Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо двадцять сьомий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема. Ось цей верхній двадцять сьомий рядок. По фрагментах. Оцей фрагмент, який був закритий в двадцять шостому попередньому рядку трьома стовпчиками, рельєфними опуклими лицьовими зі спільною верхівкою. В цьому двадцять сьомому рядку пров'язується центральним рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком з групи трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових зі спільною верхівкою. Тобто цей фрагмент вже виходить в один стовпчик, і з бокових фрагментів береться ще по одному стовпчику, які в минулих рядках були просто рельєфними опуклими лицьовими, і робиться група з трьох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом зі спільною верхівкою. Все інше, виходить, оці, в цьому фрагменті по два стовпчика рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, між якими одна повітряна петля, так і залишається їх три, ми їх просто повторюємо. Там, де були рельєфні опуклі лицьові стовпчики одиночні, ми в'яжемо просто стовпчик з одним накидом. Між всіми фрагментами по три лицевих петлі, між стовпчиками по одній. Все, давайте це пров'яжемо. Так. Ось у нас був закінчений двадцять шостий рядок. Три петлі підйому. Раз, два, три. І а, ось у нас група стовпчиків зі спільною верхівкою рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. А ось ці два стовпчика, які ми маємо включити в таку групу з боків в цьому двадцять сьомому рядку. Тому от з цього стовпчика ми і починаємо робити рельєфні, три рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою. Ми робимо накид і пров'язуємо тільки накид, залишаючи петлю на гачку. Так, накид, наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик наполовину в'яжеться от за верхівку оцієї групи трьох стовпчиків зі спільною верхівкою. Накид. І так само наполовину ми пров'язуємо стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом. Ось чотири петлі отримали на гачку, і тепер пров'язуємо їх однією петлею. Так, ось це перший фрагмент у нас виконаний. Далі три повітряні петлі. І тут група а, з двох пар стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом, а, між якими одна повітряна петля. Так це і виконуємо. Один стовпчик, другий стовпчик, повітряна петля, третій стовпчик і четвертий стовпчик. Все, цей фрагмент закінчено. Три повітряні петлі. Тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик в попередньому рядку, а в цьому просто стовпчик з одним накидом. Ось так. Далі три повітряні петлі і повторюємо ось цей фрагмент так само. Один стовпчик рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом, другий, повітряна петля і ще два таких самих стовпчики. Три повітряні петлі, стовпчик з одним накидом.
Три повітряні петлі і третій, останній фрагмент в цьому рапорті от з цими парами стовпчиків. Один, два, повітряна петля, третій стовпчик і четвертий. Три повітряні петлі. І тут ми маємо повторити перший фрагмент, оцей, який ми пров'язали, тільки вже без цих петель підйому. Просто а, робимо половину стовпчика рельєфного опуклого лицьового, навколо верхівки оцієї спільної робимо половину стовпчика і навколо третього стовпчика рельєфного опуклого лицьового отримуємо чотири петлі і пров'язуємо їх однією. Так, але оця, оцей фрагмент – це вже наступний рапорт. А наш рапорт закінчується так. Тобто у нас один цей фрагмент і ось цей фрагмент. Оце потрібно повторити ще одинадцять разів. Давайте я це виконую і повернусь до вас, щоб показати, як це виглядає, і закрити ряд. Так, ось я завершила в'язання всіх дванадцяти рапортів двадцять сьомого рядка ажурного джемперу Еїр. Останні три повітряні петлі після цього фрагменту. І тут у нас на початку був фрагмент з трьома стовпчиками рельєфними опуклими лицьовими з одним накидом зі спільною верхівкою. Ось в цю спільну верхівку ми вводимо гачок, витягуємо петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Все, таким чином ми закриваємо двадцять сьомий рядок. Ось так виглядає перед джемпера. І ось так виглядає спинка з ростком. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!